Комплектація Sound. Автомобіль в нас шаран. А скільки всього я хочу вам сьогодні у відео розповісти. Придбали ми його на аукціоні. Взагалі з замовником отак. От дійсно без перебільшення, це ось така купівля була. Мені вона дуже сподобалась. Забирав я його сам особисто. <laughs> І така історія. Я вночі вже їду. Останній відрізок автобану. Це лише можливо в Німеччині така історія, яку ви зараз почуєте. Я їду собі дві сотки в лівому ряду, вже ніч, автобан вільний. І так щось там, якась підозріла зеленувата така машина. Я так пролетів її. Це вона їхала в правому ряду, ця машина. І лише після того, як я пролетів, навіть не під час того, як я поруч з нею проїжджав, я реалізую, що це поліція була. Це була поліція. Дзвінок. Я маю зараз відповісти. Цю історію я вам розповім трохи згодом, а зараз нам потрібно видати навару, яку ми підготували, і зараз вона поїде в Україну. Так що видаємо навару і потім продовжуємо. Відразу бустера взяв, тому що знаю, що тут проблема з акумулятором. Він то підзарядився, але я не хочу його сильно розряджати. О! Бустер я купував, він мені здавався якимось там стандартним, типу, невеличким, як всі там оці бустери звичайні. А як прийшов, така балумба, коли береш його колись з собою, там в рюкзак кидаєш, то аж спину відтягує. Опа! Машині 20 років скоро буде. Звісно, він хоч і великий, але річ дуже крута. Його один раз зарядив і, ну не знаю, я його останній раз заряджав, можливо, місяця два назад. А автомобілів вже доволі багато завів я ним. Машина бруднюча, машина після фермера, ось в такому стані вони. Але після першого власника. Все, відправили машину. Зоя, яка також на продаж у нас представлена. Інша Зоя продаватись поки що не буде, тому що запланована заміна зараз так швидко не прийде. Стара Зоя в мене залишається, ця йде в продаж. Ціна по Німеччині буде по ньому доволі солодка, і його, я думаю, навіть тут привати заберуть аж бігом. Нас перебили на історії про поліцію. Так ось, це можливо лише в Німеччині. Коли ти валиш от 200 км за годину, в цей час ти обганяєш поліцію, яка їде, і ти реалізуєш це лише після того, як ти проїхав їх, і ти в зеркало їх бачиш. І уявіть собі ситуацію.
Ніч, чи по німецьких мірках це вже просто глуха ніч, 9 година. Летить шаран в лівій смузі на червоних, на дилерських номерах. Звісно, якби поліція якимось чином вирішила розібратись, що це за історія, то, в принципі, ніякої проблеми б не було.
Не догнали.
<laughs> Да, не догнали б. <laughs> Правильно. Та ні, якби вони мене доганяли, то, звісно, я б зупинився і проблеми б ніякої не було, тому що я особисто власник цього автохаусу, так би мовити, який би він не був, але це автохаус певною мірою. Я забираю той автомобіль, який я придбав, і ніякої проблеми там би не було. Вони б мені побажали щасливої дороги і все. До Шарана. Давайте, мабуть, історію купівлі спочатку. До мене звернувся замовник, він мені надіслав один автомобіль, який би він дуже хотів придбати. Той автомобіль був 19-го року, близько 100 тисяч і коштував 31 тисячу євро, здається. І буквально це був вихідний день, неділя. Я в неділю зазвичай таким не займаюся. Тут я подивився, по аукціону пройшовся, там лише у нас один аукціон в неділю торгується. І тут я бачу цього шарана. Я бачу його комплектацію, я бачу 17-й рік, кінець 17-го року. Я бачу пробігу 105, 106, 107 тисяч на кшталт. Зараз 107 тисяч, значить 106 у нього було. І я просто розумію, що я не можу повз цей автомобіль пройти. Я надсилаю його замовнику, замовник відповідає, підходить, перевіряємо історію, закидує мені передоплату, депозит по цьому автомобілю. Ми його торгуємо, буквально 100 євро до тієї ставки не доходимо, не до тієї ставки, а до тієї ціни, яку хотів би продавець отримати за цей автомобіль. Через 2 дня відповідь приходить з аукціону: автомобіль ваш, ви виграли, вітаємо. Оплачуємо автомобіль, і зараз автомобіль тут. Такої швидкої купівлі саме на замовлення в мене, мабуть, ще не було. Щоб ми ось так, коли вже перший контакт нормально ми взяли з замовником, і буквально через день ми купуємо автомобіль, через десь півтора, максимум 2 тижні після того, як ми цей автомобіль виграли, замовник його отримає. До речі, після того, як ми цей автомобіль забрали, ми його легко прибираємо. Це не детейлінг, це не якесь там шалене прибирання. Ми його легко прибираємо, тому що якесь дуже якісне прибирання тут воно коштує певних грошей, і просто в ці 600 євро, скільки ми беремо за послуги, за купівлю автомобіля з аукціону, неможливо це все реалізувати повністю, тому що ще витрачений час і таке інше, має щось лишитись у нас заробітку. Це потрібно просто розуміти, і я думаю, що це логічно. Так ось, цей автомобіль лише вчора вночі я привіз, сьогодні ви його бачите, я його вже ззовні через мийку пропустив. Тепер Тепер я зачіплю таку тему, яка дуже багатьом власникам фордів, вона не сподобається, ця тема. Особливо це буде Galaxy, особливо це буде S-Max. Цей шаран, саме ця модель, в нас випускалася з 10-го року. І випускалась вона по кінець 22-го року з своїм братом-близнюком Seat'ом Альхамброю. Так само з 10-го по кінець 22-го. І ВАГ не планує продовжувати цей модельний ряд. Він закриває Шаран, він закриває Альхамбру, і їх існувати вже не буде. Точніше, вже нового автомобіля, такого нової моделі не існує. Чому вони це зробили? Це дуже крутий автомобіль. Він дуже круто їде, він дуже круто тримає дорогу. Всередині ти в нього як сідаєш, просто отримуєш відчуття автобуса. Там наскільки все просторо, там настільки все зручно, все знаходиться от якось саме на тому місці, де воно має бути. Це в нас великий сімейний автомобіль на сім'ю з 5 чоловік, тобто троє дітей має бути в сім'ї. І більше, тому що в нього є ще шосте і сьоме місце. Окей, що це опціонально, у нього великий багажник, у нього просторий салон. Але от скажіть чесно, багато ви знаєте сімей, у яких зараз троє дітей і більше? Більшість сімей, вони мають один-двоє дітей і все на цьому. І відповідно цей автомобіль, незважаючи на свою просто мега шалену купу плюсів, він не є популярним. І через те він просто уходить з ринку. Я нещодавно купував Ford S-Max замовнику, і через те я можу порівняти ці два автомобілі, грубо кажучи, один до одного. Цей автомобіль тримає дорогу набагато краще за S-Max. S-Max він їде непогано, він їде круто. У нього дизайн просто шалений. Коли так збоку, ззаду стоїш, дивишся на нього, це просто мега крута машина. Вона мені мега круто подобається. Але так як він їде, так як він тримає дорогу, взагалі сидіння, наскільки у нього зручне, точніше незручне, особисто для мене, це моя думка. Цей автомобіль, незважаючи на те, що це просто вже стареча машина, вона ще з 10-го року виробляється, вона там в кінці 2000-х років вона розроблялася. Це, грубо кажучи, одноліток B7 Passat. B7 Passat – це фейсліфт B6. І, відповідно, це вже технічно і технологічно застаріла машина. Хоча у даного автомобіля є повний пакет асистентів, але все рівно це стара машина. От тепер вже час нарешті показати, що саме ми придбали. Електропривід бічних дверей. Якось двері так погано, <laughs> як вони не погано відчиняються, вони зовсім по-іншому відчиняються. Ти покажи з того боку. У нас є шторки на двері. Ну, це я сяду в автомобілі вам покажу. Три сидіння, які розділені в нас. Ось так. Можуть всі окремо рухатись вперед і назад.
В нас є третя зона клімат-контролю. У нас є великі такі органайзери. Тут у нас є дефлектори. Ну і знову ж таки те, що я казав вам з того боку показував. Ось у нас є шторка. Двері відчиняються електроприводом. Коли ми відчиняємо двері, ось у нас лючок. Відповідно, коли тато приїхав на заправку, заправляє автомобіль, а діти хочуть вискочити з автомобіля і саме з цієї сторони. Вони не вискочать, тому що автомобіль розумний, автомобіль бачить, що у нас відкритий лючок. Він каже: ні, я двері відкривати не буду через те, що ми пошкодимо лючок і пошкодимо двері. Тепер, після того, як я лючок закрив, відразу все в нас працює. Автомобіль обладнаний також Webasto, електропривід кришки багажника, два комплекти коліс. Це в нас літні колеса на легкосплавних дисках. Фаркоп у нього також є. І тут ще в нас шосте і сьоме місце. До речі, по фаркопу я не певний, чи цей автомобіль може це, але шарани загалом вони 2400 можуть тягнути. Це доволі непоганий показник. Наприклад, якщо взяти Т6, Т5, вони 2500 можуть тягнути. Мій Passat повноприводний, він може 2200 тягнути. Мій Passat старий монопривід, він міг 2100 тягнути. От те, що я вам казав про сидіння. Коли я сюди сідаю, навіть без подовжувача підколінної підтримки, подовжувача цієї подушки, так як в Passat, наприклад, є, тут дуже зручно. Тут у тебе ця подушка закінчується саме там, де це потрібно. І загалом сидіння, вони хоч не мають якоїсь ярко вираженої спортивної підтримки, але вони дуже-дуже зручні. Ти на них можеш далеко їхати і спина взагалі боліти не буде. Також регулювання підголовника точно таке саме, як в Passat B8, наприклад. От що мені в Форду не вистачає? Я в Форду не можу собі підрегулювати підголовник, саме оцей виліт, так, щоб він мені був не так далеко. В Фордах він ось так далеко знаходиться і все. І от хоч ти що не роби, не можна його підрегулювати так, щоб тобі це було зручно, так як можна це зробити тут. Підлокотник взагалі на перфектній висоті, на ідеальній висоті. Він знаходиться саме там, де це потрібно. Тут також я їхав і хороша музика була. Так от їдеш і от собі підстукуєш. Але після того, як ти попідстукував, ти розумієш, оу, як зручно у мене рука тут лежить. От перфектна висота. Але знову ж таки, це все для мене.
Що? Так, звісно, через те я наголошую. Це все зараз лише моя особиста думка і не більше. Що мені не подобається, наприклад, а в Форду мені це подобається. Ми говоримо зараз про Galaxy, про S-Max. Тут в нас, як в автобусі якомусь, дійсно воно все низько сидить, воно все дуже низько опущено. В Форду у тебе підстаканники прямо тут знаходяться. В Форду селектор знаходиться прямо тут зверху. І коли ти в Форду сидиш, у тебе немає відчуття такого великого автомобіля, немає відчуття автобуса, саме через те, що воно тут все у тебе зверху під рукою, як в звичайному легковому автомобілі, як в звичайному універсалі, седані. Тут же ж у нас все низько опущено, але знову ж таки, одному це може подобатись, іншому це може не подобатись. У нас є електронні стоянкові гальма, у нас є автохолд, автоматичне світло, 4 склопідіймачі присутні, хоча вже дуже багато хто мені казав, що ха! 19-й рік, 4 склопідіймачі, вау, як це круто. Я таких людей не розумію, тому що, наприклад, якщо Renault Zoe взяти, то є дуже багато комплектацій навіть після фейсліфту, після 2020 року, в яких лише спереду склопідіймачі. Opel до цих пір випускає Astra і Insignia, в яких є в певних комплектаціях лише спереду склопідіймачі. Так само робить і Ford з Фокусом. Мультимедійна система з навігацією в нас присутня. Зараз я заведу автомобіль. Навігація буде запускатись, і зараз я вам покажу, що є в нас камера заднього руху. Показали навіть, що є асистент у нас контролю сліпих зон, асистент випарковування і асистент зміни смуги руху, який також в нас має індикацію в дзеркалі. У нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є розпізнавання знаків, у нас є асистент екстреного гальмування і асистент утримування смуги руху. Тобто максимальний пакет асистентів, максимальний пакет по безпеці в цього автомобіля присутній. Дизайн в нього також певною мірою цікавий, він якийсь мінімалістичний навіть можна назвати. Певною мірою він застарілий. Але особисто мені це не заважає ані трохи, що він трохи застарілий. То застарілий, я б казав би так, тому що він до 22-го року випускався, цей автомобіль. Ось я скільки тут сижу, поки ми знімаємося, я просто сів, і я не хочу змінювати позицію зовсім. Настільки круто і настільки зручно тримають тебе ці сидіння. Ось Ford мені в першу чергу саме там не подобається сидіння, тому що вони якісь короткі, вони не роблять тобі нормальної підколінної підтримки і вони загалом не є такими зручними. Хоча Ford дуже круто мені подобається саме в плані дизайну. Друзі, автомобіль їде на прибирання. Ось тут є певна плямка. Наприклад, коли ти сам після дощу зайдеш в автомобіль і у тебе мокра куртка, ти сідаєш в мокрій куртці, пляма Води, вона висихає і потім залишається ось такий рант, як сказати українською рант. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я, тому що я постійно показую це тут. Відповідно, це все дуже швидко, це все дуже легко прибирається, коли ти розумієш, як це робити, коли у тебе є приладдя спеціальне для цього. Воно все просто в момент робиться чистим. Але ось якщо зараз ми його не приберемо, ми його залишимо так і віддамо замовнику, певною мірою замовник буде трохи розчарований, тому що він віддав 27 тисяч євро за цей автомобіль. Сюди вже входить аукціонні, вартість автомобіля, доставка автомобіля до мене і мої послуги. Сюди все це вже входить. І, до речі, ми грали цей автомобіль до 28 тисяч. Ми його на 1000 євро виграли меншим. Зробили бюджет меншим запланованого аж на 1000 євро. Відповідно, коли людина сплачує такі кошти, я б сам би так само щось очікував би від цього і якийсь певний рівень. Відповідно, через це я вирішив, що кожен автомобіль, який буде купуватися на замовнику саме на аукціоні, він буде прибиратися і віддаватися замовнику максимально чистим. Друзі, залишайте ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм. Не забувайте донатити на армію, наближати нашу перемогу і до зустрічі в наступному відео.